Ну а найбільший обмін із часів Другої світової війни відбувся першого серпня між США, країнами Європи, Росією і Білоруссю. Вони обміняли двадцять шість людей. Десятеро осіб, зокрема двоє неповнолітніх, вирушили до Р Ф, тринадцять в Німеччину, троє у Сполучені Штати Америки. Серед політв'язнів, переданих Росією, журналіст видання Wall Street Journal Еван Гершкович, американський морський піхотинець Пол Вілан, а також російський опозиційний політик Ілля Яшин та опозиціонер Володимир Кара-Мурза. Серед тих, кого західні лідери передали Росії, найбільш резонансна фігура, напевно, це російський кілер Вадим Красіков. Він співробітник Еф Ес Бе, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році убив в Берліні ічкерійського опонента Кремля. За це мав довічно сидіти в німецькій в'язниці. Також країна-агресорка забрала подружжя шпигунів Артема та Ганну Дульцевих, яких засудили у Словенії.
Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом і голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи зараз з нами на прямому зв'язку. Марія, про обмін хочемо вас запитати. Зрозуміло, що Кара-Мурза, Яшин, Пивоваров, вони слухали у в'язниці те, що слухають прості росіяни. Пропаганда, від неї не сховатися навіть у в'язниці. Напевне, звідти їх бажання захистити, відбілити простих росіян. Але Захід готовий це зараз слухати. Який спосіб і яку похибку на вашу діяльність в Європі і на Заході тепер дає оце звільнення, оцей обмін? Ви будете коригувати вашу діяльність і ваші заяви? Чи це нічого не міняє у вашій позиції, але ж Захід готовий їх слухати. Ми це розуміємо і ми на це маємо зважати.
Державницькі українські позиції це не повинно змінювати нічого. У нас є свої цілі і завдання. Безпосередньо звільнення ще більшої кількості українців, як цивільних, так і військових, які з дві тисячі чотирнадцятого року незаконно утримуються в різних або так званих, або тимчасово діючих, або штучно створених в'язницях, або ж уже мають вироки. Але практика доводить, що і після вироків можна звільняти людей. Тому серед перелічених осіб я знаю особисто тільки одного – це Володимир Кара-Мурза. І хочу сказати, що наша делегація бачилася з ним перед його поїздкою, ну, так, до так званого дому, да, до Росії, до Москви. Всі були свідомі того, що його так само можуть ув'язнити, це зробили, як це сталося з Навальним. До речі, пан Навальний теж, скоріш за все, був би обміняний, але Росія зробила все, щоб він помер в тюрмі за полярним колом. Ну, з Володимиром ми після цього не спілкувалися, спілкувалися з його дружиною, яка виступала багато разів в ПАРЄ. І, до речі, у нас є декілька резолюцій, які стосувалися заклику звільнення пана Кара-Мурзи. Але наша делегація ще при голосуванні цього тексту резолюції внесла важливі поправки, які стосуються звільнення всіх українців, які знаходяться в полоні, і цивільних громадян, і військовослужбовців. Чому це важливо? Тому що, як ви зазначили, оце так зване перетягування теми, коли ми будемо говорити, так, звісно, кожне життя важливе, але ми будемо говорити, наприклад, про одного, двох чи там ще двох додаткових журналістів, опозиціонерів, це не перекриває нашої потреби. Тому в ПАРЄ вже зареєстрована резолюція, яка стосується опрацювання теми звільнення військовополонених, і на тижні також буде текст по цивільним в полоні. Зазначу, ми зробили все можливе і з координаційним штабом по звільненню е, українців в полоні, з Офісом президента, з ем зе ес, з Офісом омбудсмена, щоб голоси тих, хто чекає своїх родичів, ті, хто був в полоні, пережив його, вижив і є звільненим, навіть не комбатанти, цей голос звучав на найбільшому, одному з найбільших парламентських майданчиків. От нагадаю, це сорок шість парламентів і сорок шість урядів. Це майданчик Ради Європи. Тому наші плани на осінню сесію не змінюються. Ми провели це рішення ще ем, в червні. І, звісно, ми розуміємо, що, звісно, по риториці, по, наприклад, навіть зустрічі в овальному кабінеті е, пана президента Байдена з сім'єю Володимира Кара-Мурзи свідчить те, що ну, будуть хотіти чути його голос, будуть долучати його до сесії. Подивимося, в якому це буде форматі. Ми завжди наголошуємо, коли ми говоримо про питання ем, росіян в полоні, ми повинні говорити також і про всю Росію, адже корінні народи, які яких неправильно називають ем, частинами Росії, які були поневолені роками, наприклад, геноцид проти черкеського народу твори, твориться більше двохсот років, і Верховна Рада готова визнати це актом геноциду. Е, тому ми тут говоримо про загальну конструкцію нашого підходу. Як ми комунікуємо, це важке питання. Впевнена, ну, нам не треба переконувати багатьох колег в ПАРЄ, що для нас це окреме питання і воно важливо, не треба його міксувати. Єдине, знаєте, що мені трошки, не трошки, а те, що обурило мене і колег, Пан Кара-Мурза заявив таку річ, що дуже багато росіян не співмірні з тим, що творить Путін, і це путінська війна, дуже багато, ну я цитую його, там, адекватних росіян, які не підтримують цю війну. Ми бачили опитування, ми бачили, що наразі досі, ми бачимо по коментарям в соцмережах, досі приблизно вісімдесят відсотків росіян підтримують цю війну, незважаючи на це, шістдесят, приблизно шістдесят відсотків е, можуть закликати до певних перемовин, але нагадаю українцям, е, є план миру президента Зеленського, є проведена конференція з безпеки, вибачте, конференція, яка стосується плану миру, і, до речі, на якій були в фокусі найважливіше питання. Це, знову ж таки, звільнення всіх українців з полону, повернення всіх незаконно депортованих дітей. Саме на цьому фокусувався саміт в Швейцарії. Зараз готується друга, другий майданчик перемовин. Ми не збавляємо темпи, ні на які канікули парламент не пішов, ми працюємо, українська парламентська дипломатія в тому числі. Тому нас чекає дуже цікавий осінній політичний сезон і вибори в нашої партнерської держави Сполучених Штатах. Подивимося, як повпливає кандидатура Камали Харріс на перебіг подій. Незважаючи на те, які би кандидат-кандидатка не перемогли, у нас є безпекові угоди, у нас є домовленості, у нас є постачання зброї і у нас є сили оборони, потреби яких ми повинні закривати щодня.
Дякуємо, Марії. Марія Мезенцева, народна депутатка України, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.